Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами будемо розвінчувати міфи та омани від Т Ц К, а саме, що б ви не зробили, штраф сімнадцять тисяч гривень. Не замінив своєчасно приписне, так, ще там декілька років тому, штраф сімнадцять тисяч гривень. Не повідомив про те, що ти одружився, наприклад, да, про зміну сімейних обставин, ще десь там десять років тому, штраф сімнадцять тисяч гривень. Це все міф. Зараз я вам поясню, чому. Всіх Т Ц К пугає такою фразою. Ось я прийшов в Т Ц К, в, наприклад, сьогодні, да, там, мені тридцять п'ять років, двадцять сім я повинен був оновити, повинен був стати на військовий облік, да, на військ, на військов, як військовозобов'язаний, і замінити своє приписне, да, на військовий квиток. Ти приходиш, і тобі кажуть, все, штраф сімнадцять тисяч гривень, давай, складаю протокол, ось тобі квитанція, йди плати. Наступна ситуація, людина приходить, каже, що хоче уточнити свої дані, і опять Т Ц К каже, все, штраф тобі <laughs> сімнадцять тисяч гривень, тому що ти не своєчасно прийшов до Т Ц К і оновив свої дані. Також така ситуація, ви не стали на військовий облік ще, наприклад, десять років тому, так, думали, думали, і сьогодні ви прийшли до Т Ц К, і знову штраф сімнадцять тисяч гривень. Чомусь в Т Ц К вважають, що це правомірно. Я не розумію, чому вони не читають КУпАП, чому вони не бачать статтю восьму КУпАПу, да, Кодексу України про адміністративне правопорушення. І зазвичай люди військовозобов'язані чомусь на це, так би мовити, ведуться. Давайте так. Якщо ми з вами відкриваємо Кодекс України про адміністративне правопорушення, а саме статтю восьму, так, ми там бачимо таку фразу. Вас можна притягнути до адміністративної відповідальності лише за тим законом, який діяв під час вашого адміністративного правопорушення. І також такий важливий абзац. Якщо відбулося посилення відповідальності, так, то тоді закон зворотньої сили не має. Якщо відбулося пом'якшення адміністративної відповідальності або взагалі її було скасовано, то тоді, пом'якш... тоді закон має зворотню силу. Як я наводила приклад, да, ви в двадцять сім років не прийшли, не стали на військовий облік, не замінили своє приписне на військовий квиток. Пройшло десять років, ви сьогодні прийшли до Т Ц К і кажуть, штраф сімнадцять тисяч гривень. Коли ми будемо з вами керуватися статтею восьмою КУпАПу, то буде все відбуватися таким чином. Закон, який діяв під час адміністративного правопорушення, це ще десять років тому, так? Тобто вас можна буде притягнути до відповідальності дійсно, але за законом, який діяв десять років тому.
Стосовно штрафу сімнадцять тисяч гривень, то він застосовується лише з дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. І він становить дійсно, да, от сімнадцять тисяч гривень. Що було десять років тому? Там взагалі були інші штрафи, так, або п'ять років тому, або навіть до вісімнадцятого, до дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Там були штрафи тисяча сімсот гривень. Тобто вас не можна притягнути за те, що ви вчинили до дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року за новим штрафом, який буде становити сімнадцять тисяч гривень, так, за порушення правил мобілізації, так, правил там, ведення військового обліку тощо. Не можна, закон зворотньої сили не має. От що тоді було, тоді й можна притягнути. Однак, тут є теж певні нюанс. Тут ми з вами розібралися, да, що застосовуємо той закон, який діяв під час адміністративного правопорушення. Коли ж все ж таки виникло ваше адміністративне правопорушення? От коли вам відбуло, коли вам двадцять сім років, так, ви повинні були протягом, там, в залежності від часу, да, або п'яти, або семи днів, звернутися до військкомату і стати на військовий облік. От коли минули ці сім або п'ять днів, так, в залежності від періоду часу, то тоді а, було вчинено адміністративне правопорушення, тобто на наступний день, і з цього часу необхідно буде так дивитися, який закон у вас діяв на той момент, який саме штраф. тисяча сімсот гривень, можливо, був менше, так, тому що вони ж постійно то зменшували, постійно їх підвищували. Також в нас з вами з дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року діє така цікава норма, що це строки адміністративної відповідальності, строки притягнення. Ось в адміністративних справах це дуже важливо, тому що якщо закінчився строк адміністративної відповідальності, то особу не можна притягнути, да? Не можна застосувати до неї штраф. І ось дивимось, дев'ятнадцятого нуль п'ятого у нас тепер прописано, що по статтям двісті десять, двісті десять прим один можна притягнути протягом трьох місяців з моменту виявлення, але не пізніше, ніж протягом року з моменту вчинення. Тобто, наприклад, ви сьогодні приходите до Т Ц К, да? По факту це буде виявлення. Ось вони виявили, що адміністративне правопорушення у вас там відбулося. Окей. Три місяці можуть притягнути вас до відповідальності. Но це було десять років тому. Питання. Більше року? Більше. А отже, вас не можна притягнути до відповідальності, тому що минуло вже більше року. Таким чином, адміністративну відповідальність і жодного штрафу до вас не можна застосувати. Будь ласка, не ведіться на всі ці омани від Т Ц К стосовно штрафів. Треба мислити критично. Не можна притягнути до відповідальності особу за те, що вона вчинила до дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року по новому штрафу. Це нереально. Це суперечить як Конституції України, так і Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ось штраф сімнадцять тисяч гривень буде розповсюджуватися лише з дев'ятнадцятого нуль п'ятого.
Це, наприклад, якщо ось дійсно не відбулося уточнення даних, да, установлений строк, то тоді вже можна буде застосовувати оцей штраф сімнадцять тисяч гривень. Тобто от в цей період. І коли вам кажуть, що все сімнадцять тисяч гривень, давай йди платити, порушив, не потрібно так на це вестися, ви одразу згадуєте оцю ось норму, що закон зворотньої сили не маєте, одразу кажете, що є стаття восьма Кодексу України про адміністративне правопорушення, да, і що можна притягнути лише за тим законом, який діяв так на момент вчинення правопорушення. І плюс дивитись на строки, чи минули, чи не минули. Я думаю, ви одразу мені скажете, да, про те, що та, все одно накладуть і все інше. Я завжди, давайте от, да, якщо вони дійсно починають на вас складати протокол, да, ви ж маєте право як особа, яка притягається до адмінвідповідальності, надавати певні пояснення, так, ознайомлюватись з матеріалами. От ви і пишете, да, що я не згоден з цією, з цим штрафом, тому що строк адмінвідповідальності минув, це по-перше, по-друге, застосовується неправильний закон. Ну, вони ж в будь-якому випадку, звісно ж, накладуть, ну, як у нас інакше, ви ж порушили правила військового обліку, ну, як ви могли. Після цього вони виносять постанову, да, і тоді, будь ласка, ви обов'язково її потрібно оскаржувати. Чому оскарження дуже важливо? Тому що, якщо ви не оскаржите, да, вас обов'язково внесуть як в реєстр як особу, яка вчинила адмінправопорушення, да, і, ви, і якщо ще раз буде якесь правопорушення, да, то ви будете вже вважатися як особа, яка вчинила повторно. Тобто будьте уважні, будь ласка, не ведіться на все це, треба критично мислити, да, і розбиратися, що, коли я вчинив і чому я чинив, да, і не одразу там не платити, краще за всього так поспілкуватися з юристом, проконсультуватися. До речі, якщо вам потрібна юридична консультація, так, з будь-яких питань, в тому числі з питань мобілізації, ви знаєте, до кого звернутися. У мене дуже зручний запис в описі під цим відео. Буду вас чекати на консультацію. Стосовно, наприклад, судової практики, так, судова практика, вона також має позитивний характер, да, стосовно ось саме строків притягнення адміністративної відповідальності, так, і застосування закону, який діяв під час адміністративного правопорушення. На стороні військовозобов'язаного головне це правильно аргументувати, тому що а, я все розумію, розумію представників Т Ц К, однак закон ніхто не відміняв. І також я вам хочу нагадати, що в мене є спеціально розроблена для вас пам'ятка військовозобов'язаного під час зупинки Т Ц К. Вона розроблена для того, щоб ви почували себе впевнено, коли ви спілкуєтесь з представниками Т Ц К, так? Знали про свої права, знали про обов'язки Т Ц К, тому що я завжди кажу, якщо є права, то обов'язково є і обов'язки. Так? Після того, як ви з нею ознайомитеся, ви будете вже Більш юридично обізнаним. У вас одразу виникає та, така думка, та краще вже заплачу, ну їх, тому що ну, дійсно певне є свавілля, так, ну, чомусь вони не бачать в наші норми законодавства, так, чомусь вони їх не застосовують. І це дійсно біда. І застосовують їх таким чином, да, лише на свою користь. А чи потрібно взагалі оскаржувати, чи потрібно щось робити, так, якщо ви навіть побачили, що у вас є виконавче провадження, так, у вас є ця постанова, будь ласка, не спішіть платити. І це дійсно от, да, має всі ознаки неправомірних дій зі сторони Т Ц К стосовно того, як вони, да, ось накладають, незаконно притягують особу до адміністративної відповідальності. От, і знаючи про це, да, вони ж теж бачать це законодавство. Виникає питання, чи можливо як взагалі їх, да, також притягнути до відповідальності? Дійсно, можливо, однак на це потрібен час, так і ресурси. Як показує, наприклад, практика з поліцією, да, от якщо, наприклад, особу притягають незаконно до адміністративної відповідальності, то в нас є позитивна практика судова, да, якщо дійсно суд визнає, що вона незаконно була притягнута, то тоді можна подавати на них позов, да, і стягувати з них моральну компенсацію. Яку суму на сто відсотків ви стягнете. Також, наприклад, можна заявляти і про збитки, це, наприклад, витрати на професійну правничу допомогу, це дійсно також можна робити. І це роблять деякі, просто це, ну, час потрібен для цього. Так само і з представниками Т Ц К. Якщо вони вас незаконно притягнули до адміністративної відповідальності, ну, вони повинні за це відповідати, так? Но це не будуть персонально вони відповідати, одразу вам кажу, це буде все йти з бюджету, так, з їх бюджетних асигнувань, з їхнього саме Т Ц К, да, як, до якого ви будете звертатися з відповідним позовом. Но це реально, на це потрібен тільки час, ресурси, так, і можна зробити. Якщо ми будемо з вами отак от погоджуватися, да, на те, що да ладно, я вже сплачу, ну що, ну вже є ж той штраф, недоцільно, наприклад, його оскаржувати, то тоді це свавілля і буде, на жаль, продовжуватися, тому що якщо особа притягається до адмінвідповідальності, то треба все робити по КУпАПу чітко, як це прописано. До речі, по практиці Європейського суду, да, Є С П Л, прописано, да, якщо особа притягається до адміністративної відповідальності, то це прирівнюється як і до кримінальної. І наші українські суди це теж враховують. І всі сумніви щодо відповідальності особи завжди трактуються на її користь. І наші суди це розуміють, вони читають законодавство і його так застосовують, як це прописано. Дякую вам за увагу. Сподіваємось так на те, що Т Ц К буде дотримуватися всіх цих вимог, які прописані, так, у нас з вами в КУпАП, буде розуміти дію закону в часі, це так називається юридичною мовою, так, і законно притягна-, притягати осіб до відповідальності. Діліться своїми враженнями, якщо вас притягали до адмінвідповідальності, чи оскаржували ви чи ні, чи так погоджувалися. Залюбки почитаю, нам буде дуже цікаво, да, ваш досвід. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно, тут багато корисної інформації.